Друзі, всім привіт! Знімаю відео про 2 роки користування ось таким Volkswagen Passat B7. Той, хто вже давно на каналі, той знає, хто вперше, можливо, дивиться, це 2-літровий дизельний двигун на коробці DSG. Це мокра шестиступенчата автоматична коробка. Значить, 2 роки тому було пригнано в травні вона з Німеччини. Коли я приганяв і машина заїхала в Україну, було 297 тисяч пробігу. Зараз у нас на одометрі 345. Давайте з вами подивимося, в якому стані зараз цей автомобіль, і я дам вам свій такий відгук за 2 роки користування, що подобається, що ні, що робив, що ні. І, ну, можливо, так скажу, що скільки вартувало, якщо пам'ять мені не дасть збрехати. Поїхали. Отже, 2 роки тому, в травні, я придбав його і доставив сюди в Україну ось такого Пассата. Що хочу вам сказати по зовнішності в нього. Дивіться, по зовнішності в нього майже нічого не змінилося. Є єдине, що є в таких автомобілях із мінуса, це в них тут зверху б'ються такі, бачите, є скольчики. Але це вже в нього і було, щось, можливо, додалося. От в такому стані він має. Ну, також, якщо ми подивимось з вами на капот, то також існують ось такі речі. Але ну, це від цього нікуди не дінешся. 300 тисяч вона проїхала в Німеччині. Тим більше, коли машина попадає в Україну з нашими дорогами, камінцями, тут все буде гірше. Що значить я за 2 роки встиг наробити? Тут, бачите, така є в нас вм'ятинка, ямочка. Треба взагалі-то заїхати десь це виправити. Просто за рахунок того, що в нас іде війна, не маю часу то робити. Взагалі-то кіт ліз, не мій кіт, <laughs> але в мене по дровах ліс і в мене навіс, автомобіль сидить під навісом, а тут так збоку складені дрова. Ну, десь там, не знаю, десь така відстань воно виходить. Кошак взимку лазив по дровам і деревиняка туди впала, але вона просто вм'яла, не пошкодила ні фарбу, ні лак. Треба просто ось витягнути. Далі, в мене був такий щос, я з ним нічого не робив. Так він от і залишається, така от тут подряпина. І, в принципі, всі люди, хто купує собі автомобіль, коли приїжджають дивитися, вони за це торгуються. А по факту, ось воно, якби, коли машина ще не дуже мита, його і не сильно видно, далі нічого не пішло. Я його хіба там трошечки обробив після придбання і все.
Позаду тут у нас все ціленьке, крім задньої кришки багажника. Тут, бачите, йде внизу така корозія. Її я вже декілька разів прибираю, але вона все одно починає лізти. Я думаю, що в Німеччині у людини був гараж, і, можливо, вона відкривала ляду і вверху чесанула. Все, більше по візуалці нічого тут немає, що сказати. Давайте я вам покажу під капотом, що ми маємо з вами. Ось він. Двохлітровий дизельний двигун. Тут в мене ця версія на 140 кінських коней, досить потужна, після 1.6 набагато веселіша. Тут стоїть сажовий фільтр, ніхто його не виріжав. Якщо по місту, то кожні 200-250 км іде регенерація. Якщо виїжджаю на трасу, там десь раз в 400 км відбувається регенерація. Все взагалі заводське, ніхто нічого не крутив, не чіпав. Масло заливаю сюди оригінальне на офіціальному ділері. Ну, у нас Шкода в Кременчуці 0В30. 0В30 кожні 10 тисяч, жодного там сантиметру і міліметру на щупі не падає, рівень тримає. Ну, от так от. Так от. Бачите, в мене була комплектація без лінз, то я собі встановив сюди лінзи. За це запишу окреме відео, скільки обійшлося, яке світло поставив. Світлом дуже задоволений. Зараз, якщо вночі кудись їду, реально від цього всього кайфую. А давайте так, по обслуговуванню. По обслуговуванню дволітровий двигун не став нічим для мене таким важким, я не знаю, і непідйомним. Хоча, коли я купував собі, пам'ятаю, Октавію, я купував ціленаправленно тоді 1.6, ну, по-перше, на дволітрового грошей не вистачало, плюс я чомусь його боявся, що він у мене поламається, я його не зможу обслужити. Взагалі, в нас з вами в голові є якась така цікава річ. Я не знаю, як, можливо, це наша з вами бідність, тому що ми не всі з вами дуже добре заробляємо і живемо завжди ну, не так, як би хотілося би нам. І ми дуже сильно боїмось великого об'єму. У нас люди бояться дизелю, тому що це буде дорого, тому що це буде страшно, тому що це буде, ну, типу, непідйомне. Якщо ви купили собі вдало автомобіль, якщо ви його придбали і він у вас не вкладений, він не мертвий, він не трупак, ви його зможете стягнути і ви зможете його відремонтувати. Тому що прям великої різниці між 2-літровим і 1,6 я взагалі не помітив. Я проїхав на цьому автомобілі, виходить 45 тисяч за 2 роки. Раніше я проїжджав цей пробіг на машинах за рік, на легковому, да, от коли в мене була Октаха. Тут за 2 роки. Я скажу, що це набагато легше, тому що, ну, звісно, ви менше ремонтуєте, це коштує вам дешевше. Чому так? Тому що, знаєте, хто підписаний в Інстаграмі, я спочатку займався дуже активно волонтерською діяльністю, зараз я капелан-волонтер, я кожного тижня їжджу на фронт і я їжджу на бусах. Тобто у нас є такий благодійний фонд, у нас є ще 3 буса, це спринтера, я в основному їжджу на них. Тому Passat це став машина виходного дня, і зараз от я у лютому чи у січні замінив ремінь ГРМ і поміняв тут щеплення. Я зараз подивився, за ці півроку я проїхав 5 тисяч кілометрів, враховуючи, що один раз я з'їздив у відпустку в Карпати, тобто це 2 тисячі кілометрів. Настільки зменшились мої поїздки. Тому, якщо ви проїжджаєте в рік 15-20 тисяч кілометрів, ви можете сміло купувати собі автомобіль і не хвилюватися, що ви його не зможете зремонтувати. Навіть я вам скажу більше, якби зараз би <laughs> закінчилась би війна, і ми з вами перемогли, я вже досить активно навіть розглядав би, можливо, собі взяти б Audi. Тут і тут, да, ти розумієш, що це буде набагато дорожче, тому що просто за те, що це Audi, це буде дорожче. Але якщо ти не їздиш багато, а я зараз реально в рік би проїжджав би 10 тисяч кілометрів, я розумію, що в принципі, <laughs> якщо я куплю собі машину, там, от, пригоню її 290-280 тисяч, а я на ній проїжджу 2-3 роки, я в ній нічого не буду робити. Але, звісно, для цього треба вдало купити автомобіль. Тому ось така примітка, така помітка. Коли я зараз обслуговую спринтерів, я вам так скажу, це набагато дорожче. І маю порівняння, але навіть 3-літровий дізель, 2,2 дізель на спринтерах, ну немає прям таких заоблачних цифр, щоб ви би там не змогли вже щось зробити. Це вже якщо ви окунаєтеся там всякі Q7, Porsche Cayenne, да, там вже такі суми пішли, я не знаю, там ким треба працювати і скільки грошей треба <laughs> мати.
А в такому сегменті плюс-мінус ви нічого багато там не втратите і не зекономите, якщо ви собі більш комфортний автомобіль купуєте. Але попереджаю, якщо ви не багато їздите і ви досить вдало придбали собі автомобіль. Стосовно самої вартості, в мене буквально було там 2 чи 3 місяці тому відео, ви можете його подивитися. Я розказував, показував вартість, скільки коштує обслугувати цей автомобіль. Там було замінено ремінь ГРМ, там було замінено демпфер і масло з фільтрами. Все в совокупності це мені вартувало десь 1600 євро. Але ж це тому, що це склалося в один раз. І знову ж таки, якщо брати, що автомобіль пройшов 45 тисяч, то в принципі це не є кошти розбити їх, і ви зможете зрозуміти, що це в принципі люди, які їздять на «Жигулях» і ремонтують його кожного місяця, це будуть ті ж самі кошти. Значить, що мене підвело за ці 2 роки? Зараз в мене взагалі на пам'яті тільки пару моментів, і, в принципі, вони були не так критичними. Евакуатором я ніколи не користувався. І так, перше, це було в цьому році, я повертався з заходу України, і в мене загорілось АКБ. Просто загорілось АКБ на приборці, на головній приборці. За рулем їхав мій товариш, тому що я їхав позаді, ми їздили, купували спринтер. Він мені зателефонував, говорить, загорівся акумулятор, чи в тебе колись таке було? Коли ми зупинилися, я підійшов до машини, подивився, і я звернув увагу на те, що в мене в прикурювач вставляється така чепуха, яка заряджає телефон. І вона показує напругу. Зазвичай там 13,8-14. Це та напруга, яку видає там чи генератор, чи акумулятор. Я не зовсім електрик, але щось з того боку. І от там та напруга, вона впала на 12. І я зрозумів, що ми зараз, в мене перестав працювати генератор, і ми зараз їдемо тільки на АКБ. Тому ми потушили в автомобілі все, що є. Добре, що це був ще день, нам не треба було світло. І ми доїхали 100 кілометрів до міста. Ми були між Хмельницьким і Вінницею, нам залишалося 100 кілометрів. Ми доїжджаємо до Вінниці, я знаходжу людей, які мені зремонтують генератор. Ми заїжджаємо до них на територію СТО, і поки я пішов закривати ворота, я підходжу до свого товариша, він на моїй машині став посеред вулиці, як то незрозуміло, не вулиця, а їхньої площадки. Я кажу, чому ти так зупинився? Він говорить, все, далі вона вже не їде. Тобто вже вимкнувся кермо, тому що воно тут електро, вже не перемикалося коробка передач. І вже коли ти просто нажимаєш на газ, ну, вже все, ми її заштовхали. Це було перше, що сталося. Це пробіг десь був, я думаю, 340 або 338, щось ось так. Зараз 345. Це перше, що де ця машина мене підвела. А все інше — це просто звичайні роботи. Тобто це була заміна масла, це була заміна фільтрів. І також з кінця минулої зимки в мене почав стукати демпфер. Як це? Це все дуже просто. Коли на холодно ви виходите, заводите свій автомобіль, і поки він стоїть на місці, ви чуєте з під лівого з водія, з-під лівого колеса такий стук іде. Коли автомобіль нагрівається, або ти там трохи проїхав, воно зникає і, в принципі, норм. Тому я доїздив в минулому зимку зиму. Весна, літо, осінь, все ок. Починається в цьому році зима, і я чую, що вже не треба мороза мінус 10, вже на вулиці навіть 2 градуса плюса, а воно вже тарабанить. Ну, тому я вже почав відкладати гроші для того, щоб зробити цю заміну. Тому тут замінений зараз демпфер. І ще один момент. Знову ж таки, ця проблема була, я її не вирішував, я з нею їздив цілий рік. У мене загрався чек і була якась помилка, яку не читав мій цей ELM-ка його не читала, воно показувало мені якусь код якоїсь помилки, Google не показував цю проблему. Але коли вже загнали оце міняти тут щеплення, коли міняли ГРМ, я вже попросив, щоб на сервісі мені підключилися і подивилися, в чому проблема. Воно показало обрив цепі дросельної заслонки. Але коли зняли дросельну заслонку, також зніму окремо про це відео, нехай це буде корисним. Вся дросельна заслонка була в сажі, тому її почистили, зібрали назад. Зараз все працює, немає жодних проблем. Ось, в принципі, все, що було зроблено за 2 роки в цій машині. Цей автомобіль повністю надійний, ви вставили ключ, сіли і поїхали. Ось таке враження від Passat. Він мені більше подобається, ніж Octavia. Десь ззовні він мені, ну, не зовсім зрозумілий. Тобто інколи я якось на нього так дивлюсь збоку і щось мені хочеться більше, мабуть, Октавію ту, яка була попередня. Але якби все-таки як то прийняв я цей вигляд, почала мені ця машина подобатися. І, в принципі, Ну, я дуже задоволений. Є багато всяких нюансів, різниці. Ніяк не доходять руки за це зняти. Наприклад, все-таки в чому ж різниця? Бо багато хто питає, в чому ж різниця. Але це буде окреме відео, я не хочу тут займати ефір, ну, якби витрачати на це порівняння. Зараз давайте підемо з вами наперед, сядемо за кермо, подивимося, в якому там все стані. І, в принципі, мабуть, будемо закінчувати це відео. Я хочу зробити хімчистку цього літа, тому що бачите, в якому стані тут. Позаду так само все. В мене двоє діток, все це якби швиденько ушаталося. Зараз трошки діти підросли, вже менше вони харчуються в машині. Взагалі проблема, я би сказав, це харчування в машині. Тобто всі ці п'ятна і вся ця штука, це за рахунок того, що ви дозволяєте собі або вашим дітям харчуватися. Плюс не треба запускати ось ну, такі речі, бачите. Тому що зараз, якщо заїжджаєш на пилосос, ну, саме такий яркий пісок ти вишкрібаєш, але те вже все воно потребує хімчистки. Давайте з вами тут подивимося, що у нас в якому стані. Ну, бачите, кермо. Кермо тут рідне, ніхто його не перешивав, не реставрував. Скажімо так, для 345 тисяч це дуже задовільний стан. Подивіться на стан ручки. Це також задовільний стан. Я інколи бачив, коли виганяють на авторинок і там 180-200 тисяч, керма немає, ручки немає вже зовсім. Але вони стверджують, що там буде рідний пробіг. Що тут по комплектації в мене? В мене є круїз, в мене є мультикермо, в мене є лепестки, їми користувався буквально 3 рази. Це коли перший раз я взагалі попробував, що це таке. Другий раз я якомусь товаришу показував, що це таке. І третій раз колись випадково я натиснув. Тобто, або я щось не розумію, або це така якась безтолкова річ. Далі, що в нас іде? У нас є автохолд, цікава штука. Ви коли під'їжджаєте на світофор, вам не треба тримати гальма, машина сама стоїть. Ну, це курсова устойчивість, у нас електроручник. Парктронік. Тут машина сама не паркується, але по кругу в неї усюди парктроніки. Ну і, звісно, мабуть, безтолкова річ в маленьких містах — це Автостоп. Значить, що в нас? Підігріви сидінь, двохзонний клімат. Ну, от такий от, така сама в мене була штука і в Октавії. В принципі, цього достатньо. Нічого сюди іншого не захотів там доставляти, витрачати на це кошти. Підстаканник. Підстаканник, до речі, це цікава річ, вона мені не дуже подобається, якщо порівнювати з Октавією. Там вони були ширше, тому що, ну, це якби таке дитяче, а навіть якщо ти в Макдональдсі береш дві кави, вони поруч не становляться. Тільки маленькі стаканчики, великі стаканчики, ось такі стаканчики, от два, їх не ставлять. Бачите, вони залазять отак один на одного. Чи там в них в Європі інші стандарти, чи я не знаю, чому так, але вони так зробили. Вот. Що вам ще сказати по машині тут? Ну, так взагалі, бачите, непоганий стан. Хіба треба сідушки похімчистити, і все буде добре. Хочу вам сказати ще таку річ цікаву, що після Passat якось не дивишся взагалі там, наприклад, на Шкоду. Ну, хіба що Суперб. Суперб, а от на Октаху вже не знаю чому, але чомусь не дивишся. Другий момент, зовсім не дивишся на двигун, щоб він був менше. Тобто після двохлітрового зараз хочеться або двохлітровий на 170 коней, або трьохлітровий. Ну, якби. Я не знаю, чому так, тому що, можливо, коли ти починаєш щось таке краще використовувати, до нього ти набагато швидше і краще, ну, там, звикаєш, тобі це подобається, і ти вже щось менше не хочеш. Так само з коробкою. З коробкою взагалі проблем ніяких немає, вона не пинається, взагалі. Все чудово. Не бачив я там якихось проблем, щоб її боятися. Знову ж таки, можна підключитися комп'ютером, передивитися всякі параметри по DSG-шці, чи вона була колись перегріта, в яких температурах вона працювала. Наприклад, я в себе під'єднувався, дивився, в мене ні разу не була нагріта коробка до критичної температури. Тому, якби, якщо в такому стані береш автомобіль, я думаю, що нічого поганого тебе тут не буде очікувати. Звісно, до коробки також дуже швидко призвикаєш, і вже якби механіка, вона становиться не дуже цікава. Тому коли наступний автомобіль вже зараз дивишся, вибираєш, в принципі, ти вже так сміло можеш дивитися в бік автомату, і я в цьому вже нічого не бачу такого страшного.
В мене також зараз, я вам вже сказав, ми маємо три спринтера, на яких ми їздимо постійно. Вони всі три різні. В них всіх трьох різні там ну, моделі, двигуни. Також там в мене один є на коробці автомат. Там в мене значить, трьохлітровий дизельний двигун на 7 G-Tronic. Ой. Теж обалденна річ, до якої претензій не маю. Дуже подобається, дуже зручно. Тому, хлопці, ні в чому, ну, нічого поганого в того немає. Є випадки, коли я знаю особисто людей, які купували 1,6 на сухій коробці, ну, суха ДСГшка, і в них постійно проблеми. Плата, щеплення, що там ще там в них, коротше, постійно, постійно є проблеми. В мокрих оцих шестерках DSG я побачив, в принципі, надійність, нічого критично поганого не побачив. Вам дякую за перегляд, дякую за підтримку, хто підтримує. Підписуйтесь на мій канал, можете підписуватися на Інстаграм. Дякую за те, що з нами дивитесь, ставте вподобайку, пишіть в коментарях взагалі ваше враження про з такого Passat. Можливо, ви також є власником Passat, або ви є власником Шкоди і вас щось цікавить. Ви також напишіть ваше питання, я це випишу і, можливо, потім, неможливо, а я запишу відео порівняння між там Octavia 5 і Passat B7. Запишемо таке порівняння, в чому ж все-таки між ними різниця. На що особисто я звернув увагу, друзі, у кожної людини є свій смак, і те, що я говорю, це не значить так, що так воно є, і так воно у всіх. Це особистий мій погляд. Наприклад, мені тут подобається в цьому Passat ось цей годинник, який тут є. Можливо, комусь це не подобається. Мені це подобається, тому що, на мою думку, це додає цій машині якогось ну, престижу, якщо хочете. Можливо, для когось хтось скаже, ну, в мене у діда в шестерки таке було. Оце ж якби у кожного є своя особиста думка. Тому пишіть коментарі, пишіть запитання. Вам гарного дня, гарного настрою, до нових зустріч. Сподіваюсь, буде в нас скоро мир і перемога. Тому вам спокійного і мирного неба і всього найкращого. До зустрічі.